Слоники годик. Ні, а як в тебе справи? Ужасні. Ну давай пішли. Хочу впасти з великої висоти. Не падай. Та, ви, напевно, вже у вас вже літо, і вам жарко і скучно. Чим би нам зайнятись? Я знаю чим. Чим будеш бачити? Зараз буде рок-н-рол, очень громкая музыка. Ой, громкая музыка тут буде. Да. Громкая музика від чому вона від тебе тікає? Вот музика. Ну що, давай. Один, два, три. Почали, без тебе ми танцюємо. Ти біли ненормальні. Слонку кодаку, це ще скучніше за жару. Так що, будь ласка, не продовжуй. Ля-ля-ля, я тільки почала, а ти не хочеш вже слухати. Пу-пи, па, пи, пи. Ага, нехай я тебе вже в пічку запхаю. Там і печись. Пік-пік. Все, ніхто ніяк не вибереться. А ну звільни мене. Звільни мене, будь ласка, я сказав. Звільни, я тут застряг. Так тобі треба. Ні. Минуло 15 хвилин. Подивимося, що сталося. Слонко, так. Я повністю обгорів. Ну, зато на рок-н-рол. Хочеш ще поспівати в пічці? Ні. Давай, один, два, три, почали. А, відкрий двері.